З 1 серпня діятимуть нові РРО-штрафи. Вітаю, друзі! З вами Тетяна Нижник. 1 серпня 2025 року закінчується перехідний період для застосування знижених фінансових санкцій за порушення у сфері роботи з РРО. Нагадаємо правила. У 2023 році після поновлення перевірок флагманський РРО-штраф тимчасово зменшили. Мова йде про штраф за пунктом 1 статті 17 закону про РРО. Його застосовують за проведення розрахункової операції без РРО, проведення операції на неповну суму або за невидачу розрахункового документа. Так, до 31 липня 2025 року ФОПи на єдиному податку, неплатники ПДВ платили знижені штрафні санкції 25 та 50%. Пільга діяла, якщо ФОПи, по-перше, продавали товари, крім підакцизних, технічно складних, ювелірних та медичних, по-друге, надавали послуги і, по-третє, не займалися діяльністю з купівлі-продажу валюти, азартними іграми чи торгівлею підакцизкою. Ця норма передбачена пунктом 15 Прикінцевих положень закону про РРО. Однак з 1 серпня за порушення РРО ФОПів чекають повноцінні штрафні санкції: 100% за перший невиданий РРО чек або непроведену операцію, а за кожен наступний проступок доведеться заплатити 150% від вартості товару, проданого з порушенням. Тому обов'язково класифікуйте свої господарські операції на предмет наявності розрахункової операції, тобто чи фігурує у розрахунках картка або готівка. Якщо розрахункова операція є, то проводьте її через РРО на повну суму і видавайте покупцеві фіскальний касовий чек, інакше заплатите штраф. Щоб залишатися в одному інформаційному полі, долучайтесь до Експертус Головбух.